2 листопада 2023 року в бою поблизу населеного пункту Водяне Донецької області загинув солдат Яцків Ярослав Олександрович. Він віддав своє життя, боронячи Україну від російських окупантів. Ярослав народився 28 вересня 1974 року в місті Дніпродзержинськ. Після закінчення школи проходив строкову військову службу у 1992–1994 роках. У 2002 році закінчив Дніпродзержинський хіміко-технологічний технікум, після чого тривалий час працював на підприємстві «Дніпроазот». У липні 2023 року він добровільно став до лав захисників Батьківщини. Мужній, відповідальний, відданий Україні. Таким його запам'ятають побратими, рідні та друзі. У Ярослава залишилася дружина, син та два брати. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою!
Славік був світлою, доброю, дуже позитивною людиною, хорошим другом, хорошим батьком. І для всіх він залишиться таким, як був.
Золотий чоловік, добрий такий хлопець був. Ну він, ну як сказати, воїн, ну воїн по житті, ну не туди. Умна голова була, розумний, комп'ютерами займався. В общем, всю життя ми прожили в одному домі. Дитинство було щасливе в нас.
Добра, порядна людина, відповідальна. Це я говорю як не тільки його керівник, а як колега, починали ми колегами. Це дуже тяжка втрата як товариша, як людина, яка може дати пораду по специфіки по своїй, і як колегу, з яким можна було говорити про все.